Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі Апогея. Я Tetiana Sakhnenko, рада бачити всіх моїх нових підписників. Я вдячна вам, будь ласка, залишайтеся з нами, пишіть коментарі. У нас тут дуже чудове поле мудрих, неповторних людей, це дійсно так. І, будь ласка, передавайте цю інформацію, кому вважаєте за потрібне, якщо вам цікаво, і залишайтесь надалі, будемо працювати. Сьогодні тема, яку я вам пропоную, тобто це те, що крутиться у мене вже формується, і я сформувалася якусь, в якийсь образ, і я вже можу вам озвучити дуже серйозні речі сьогодні, що таке страшна кара. І чому сама найстрашніша кара вже накриває Росію і тих людей, які е, живуть як Росія. Так, цікава тема, але я мушу озвучити вам декілька моментів, те, що я спостерігаю. Багато разів я говорила в своїх відео, що коли заходять енергії, оці нові, так, вони високочастотні, космос нас постійно, нашу планету і все те, що на ній знаходиться, омиває енергіями космічними, тобто вони весь час пронизують нас. Є енергії космічні, так, вони йдуть як очищуючі енергії, а є енергії еволюційні, тобто які відповідають е, закону еволю... еволюції всього космосу, так? Тобто вони впливають на цей, на цей процес еволюції, омиваючи нас і готуючи нас до тих процесів, які далі будуть іще продовжуватися. А, є енергії, які витряхують з нас е, непотрібні зайві уже шаблони, непотрібні нам, прожиті. І ми так само з вами в цих енергіях очищуємося і проходимо е, таке своє, таку трансмутацію на клітинному рівні, тому що омивають то вони наші клітини, так? Енергії, які пронизують нас. Я навіть замислилась над тим, що настільки інтенсивне сонце, його промені, настільки ці промені, вони йдуть такими просто пучками на землю, так, і аж прям в землю йдуть. І з землі так само по цим же самим пучкам вони так само, от така взаємодія в них іде зараз напряму, так просто їх навіть видно, навіть камера телефона їх ловить, коли фот, фот, фотки робиш. І ось зараз я просто замислилась над тим, Що багато з нас, хто хвилюється, так, а як енергії, які зачищують свідомість, так, які, наприклад, пробуджують нас, які сотрясають нас подіями в особистому житті, щоб ми не засинали, а навпаки пробуджувались так і починали думати, як воно далі краще зробити, саме, як поступити з самим собою. А як це впливає на тих людей, які взагалі не замислюються над цими речами? Як взагалі воно працює? Як це йде оце все? Тобто підготовка свідомості до нових високочастотних просторів існування. Як воно взагалі? Хто як реагує на це все? І хочу сказати вам, що це стає дуже зрозуміло, як реагують люди. Реагують по-різному. Часто нам хочеться просто мовчати і просто спати. Це є така реакція на, на ці нові частоти. Це нормально. Багато хто навіть лякається цих станів, кажуть, я чула ось, я знаю, що мені треба йти на роботу, мені треба заробляти гроші, годувати дітей, я знаю, що мені треба встати з ліжка і піти, і піти змусити себе щось робити, а я не хочу, я не можу, я просто мене вибиває, я хочу просто мовчати і спати. Так? І це є один із моментів от такого впливу. Так? Це йде внутрішня адаптація нервової системи, психіки, це йде якраз трансформація, трансмутація, проходить таким чином. Далі можна ще побачити іншу категорію реакцій. Це коли ти, наприклад, як вибігаєш, як заєць на, з темного лісу на дорогу, де їздить багато машин. І в тебе фари навколо, і там фари, і там фари, там, там світло це лупить, тобі очі сліпить, а ти як заєць і не знаєш, куди тобі стрибнути, куди бігти. Взагалі не знаєш. Ти, ти сюди кинувся, тут фара на тебе їде машина, ти кинувся сюди, тут на тебе їде. І це так само, коли людина в такому от, е, замішательстві, вона так само не може сконцентруватися і прийняти рішення, тому що в неї йде внутрішня адаптація до таких от процесів. Трансформація називається. Оце життя, друзі. Це мене добре чути, бо я так відставила телефона і не перевірила звук. Тобто це все йде таким чином, так, на нас ідуть впливи. Але це, знаєте, свідоме спостереження. Це я вам назвала всього два таких варіанти. От частенько зустрічаються, і частенько люди, ми з вами, просто ми якось трошки ще лякаємось таких станів. Я вам, вас зараз просто підведу до розуміння того, що Чому? І казали так само, і я це так само відчувала і відчуваю зараз, що як буде а, впливати на зовсім несвідомих людей, на це ще так собі. А от саме на негативно проявляючих себе людей, от на таких, так, які от навмисне не хочуть відступатися від того негатива, які чіпляються, тримаються, навіть я в себе ще знаходжу десь колись там ще якісь недопрацьовані моменти, щось десь колись хочеться щось іще комусь розповісти, розказати, так, щоб люди по-іншому подумали. А потім думаю, ні, стоп, нема чого нікому нічого говорити, не питають чи не просять, не лізь і не сотвори зла, це дві, два самих головних закони, які я маю виконувати в собі і для себе, в своєму житті, <laughs> щоб не створювати собі нову карму. І так, друзі, як же ж люди, ті, які ми говоримо часто як нечисть, та нечисть, яку неможливо очистити, як вона веде себе і як впливають на неї ці енергії? Ви замислювались, наблюдали за такими, спостерігали там в себе, де ви там є, що такі речі, як вони відбуваються в таких, так? От ви бачите, війна в Україні, і оці, як я казала, вже мертвляки, як з «Ігри престолів», лізуть і лізуть, лізуть і лізуть, їх гатять і гатять, самі, самі е, помирають і гатять цю нечисть, і гатять, а нечисть лізе і лізе, а з вигляду люди якби, да, а душа мертва. А ось дивіться, мертва в тому плані, що вона, в принципі, поки що не, не збирається далі жити. Вона просто вже вирішила піти. Піти, можливо, на переродження, можливо, на, е, на розвіяння, без права з'єднатися. Може, можливо, ще на якісь трансформації, можливо, якогось вищого, не знаю, як у кого. Але сама суть того, що відбувається, що отака масове таке, масове знищення, а і таке жорстке, жорстоке, для чогось воно з одного боку, як для пробудження, так, інших людей, щоб вони подивилися і побачили, і в них включилася фаза свідомості, яка є вищою, чим та, що була. Так? І люди в такі моменти проявляють або а, співчуття, так, разом приєднуються до тих, хто бореться з несправедливістю, так, і з звірством. А є ті, які підтримують звіра. Так? І їх багато. А де їх найбільше, друзі, зібралося тих, хто звіра підтримує?
Ясно де, правильно? На території Росії. Так яка сама найстрашніша кара накриває Росію, і вже її видно, і вона проявлюється і проявлюється більше і більше? Як ви вважаєте? Я вам зараз скажу один приклад, і просто от ви зможете подивитися в Ютубі. Є такий ведучий російський Дудь, і в нього є програма, так? Дудь. І він запросив на ту програму Оскара Кучеру. І, і там майже три години ця програма. Я думаю, ви бачили, багато хто з вас бачив. Якщо не бачили, просто включіть, подивіться. І ви явно побачите, що вони ті люди, а, які живуть як служаки отого звіра, вони є саме такі. І вони є безумці. Сама страшна кара, яка тільки може бути для тих людей, які живуть в Росії і підтримують війну в Україні, це безумство. Їх накриває безумство. Вони вже його просто не стримують. Вони його так проявлюють. Шизофренія, дебілізм, безумство повне, повне дно просто. Я дивлюся, отакий, це, це, це вже вам не Нікіта Міхалков, де можна було йому там списати на якийсь його вік, там прислугу, що прислужував там він цим правителям своїм там і все таке. Ладно, а цей же ж молодший, так? А скільки таких їх є? А взагалі, дивлячись ті відео, які виставляють люди, я просто бачу це безумство. Вони просто сходять з ума всі. І оце, що бабушка старенька в новинах показують, шиє із старих пальто, труси в військовим на фронт, строчить сидить труси на машинці оцій, яка отак рукою крутиться. Оце, це я не знаю просто. У мене теж є машинка. Але в мене машинка, яка тільки на педальку нажимаєш, і вона все робить. Отака одненька в мене машинка. Але вона робить все. І вишиває, і мітає, строчок різних там сто штук. І, і, і це все в електронному вигляді. Розумієте? І це говорити, що ви вдумайтесь, до чого це я кажу, це покоління. Покоління цілі. Це значить, що безумство у бабусі вже було, безумство у її дітей, безумство у її внуків. І це є кара небесна за все те, що вони зробили по світу.
Яку оцю, оці щупальця, знаєте, от така енергетична величезна структура, ця диявольська, диявол. Вдумайтесь, два, тобто дуальність, я і вол. Тобто я служу дуальності, так? Ти є віл, вол, дуальності, господі, вимовити важко. І оце дивіться, це ж правда. Подивіться відео цього, подивіться на цього кучеру, подивіться на, на все те, що відбувається, на цих їхніх е, ведучих на телебаченні, подивіться на тих людей, що вони говорять, і ви побачите, хто, кого накриває безумство, як кара небесна. Я, я знаю, що воно має якось розрулитися, я якби знаю, але знаєте, що зараз вам скажу, саме таке основне, те, що я хотіла сказати. Я зрозуміла, що а, колись я вам говорила, не пам'ятаю, можливо, в якомусь із моїх відео, що я читала, то, то була ще не книга, зараз я вже бачу, що є книга, я зайшла сьогодні в інтернет і глянула, «Откровення інсайдера», так? Колись то давали тільки, це був, по-моєму, десь дві тисячі п'ятий рік чи який, давали от такими невеличкими часточками прочитати. Хтось там публікував, якось я вийшла на цю інформацію і сиділа вдома, ще донечка моя була така ще маленька зовсім, ну як зовсім, років вісім було, дев'ять. І ми читали ці откровення інсайдера. І він говорив про це відділення зерен від плевіл, він говорив там про цю велику жатву. А я так читала, знаєте, з холодком так по, по шкірі про ту велику жатву і думала, як же ж це воно має бути? Як має бути? Це може бути планетарна катастрофа. Я думала на той період про планетарну катастрофу. Зараз я так не думаю, але вони будуть, ці катастрофи. Все залежить від того, як люди будуть реагувати на ці події, які зараз відбуваються. Зараз відбуваються. І а, оця велика жатва, друзі, вона зараз проходить, вона почалася. Тому я кажу, що зараз світ ненормальний. Гра отого старої диявольської системи закінчилася. Закінчилася гра, все, гра закінчена. А наслідки, ось вони. І, можливо, це для переродження, для відродження, так? Знищується стільки людей, можливо, продовження може бути ще гірше. Але сам факт, що може бути гірше, коли ціла багатомільйонна держава, земля, територія, яка має свої магнітні кордони, яка має, має свою ментальність якусь, та, що склалася, вона настільки спотворена, що зараз іде проявлення безумства, як кари небесної.
І я бачу просто таку картину, як то оця, оця потворна структура енергетична, величезна така, яка керує цими всіми емоціями, керує оцим всім злом, там, яке от правда є на землі. Вона оце розкидала щупальці свої, так, на всю, на всю планету. І зараз їй там обрубали, там обрубали щупальця, там обрубали, там просто посікли, покрамсали. І разом з цими щупальцями багато йде з землі людей живих. Але вони борються з цією гідрою, ломають, крамсають, так? І ось дивіться, вона зрозуміла, що їй крах. Вона знала, що буде крах. Можна було і не робити ці всі жахи, але вона має дограти цю, цей сценарій. І тепер вона бачить, що все крах. І тепер дивіться, саме, що саме страшне. Вона повертається туди, де вона зародилася. Вона вертається в свої володіння, там, де ще більше можуть її підживити. Тобто, де вона може пожерти ще там трошки цього страху, оцього безумства, енергії цієї безвольності і так далі. І куди вона повертається? Де вона народилася? Де вона там таку мала е, сферу управління саму найбільшу? Ясно де, так? В Росії. А тепер, коли вона повертається в логово, там, центральне своє, через до тих правлячих еліт, через які вона найбільше керувала процесами, так? І вона стоїть за ними, у них уже тіла майже без внутрішніх органів, так? Майже схлопуються всі там, наприклад, вони просто вже не можуть, немає сили ніякої <laughs> жити. І вона через них діяла, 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 і тепер вона бачить все, і вона повернулася, і тепер вона буде закривати ці програми там. І що чекає народ Росії? Він чек-, його чекає безумство ще більше, його чекає просто розрив мозку від, не знаю, як сказати, просто я, даже, я навіть не можу підібрати слів зараз, щоб озвучити вам ці речі, тому що не хочу їх підбирати, ті слова. Я тільки бачу оте безумство, я бачу, як зривається мозок, я бачу, як вони всі там в якихось інфекціях, вони, вони там всі закриті, десь заблоковані, а просто економі-, економічно дуже важка ситуація і просто там Місиво, просто місиво. Отак воно бачиться. І тому сама найстрашніша кара дійсно для людини – це саме втрата ясності мислення. Сама найстрашніша кара – це втрата розсудку, втрата розуму, втрата ясного відчуття життя, тобто блокування мозку. Оце саме страшне. І оце зараз он, будь ласка, на всіх каналах всі кажуть, вони дивляться там телевізор, так, вони дивляться телевізор, вони там вірять там іще комусь, хтось, хтось пробуджується, хтось не пробуджується. Ну, саме страшніше це те, що як ведуть себе діти, матері, бабусі, дідусі, як веде себе те покоління, яке при Сталіні звикло бути а, оцими з безумними цими такими ем, рабськими, не знаю, проявами себе в житті. Не звикли до того. І до чого це привело? І ось вам зараз оці нові енергії, вони їх не витримують. Хоча духовність, яку вони там нам розказували колись, ото ті всі розумні, дуже через, чересчур розумні, а, то то ж все було брехливе. І е, нам всім потрібно стерти зі своєї пам'яті всі ті відео, всі ті е, е, гіпотези, всі ті бачення духовного світу, духовного якогось вчення, все те, що було подано з тієї е, землі, <laughs> де живуть люди-безумці. Розумієте? Безумець не може. І це не те, що просто, як казали, не, треба жити без думок, там, без думок, там все таке. Ні, друзі, треба мислити. І це чудовий процес. Всіх, всім, хто зрозумів, про що я, я дуже вдячна. От, тому що, знаєте, ув'язати такі речі в щось логічне важкувато, так? Але коли ти подивишся, ми ж їх і так не розуміємо, так? Світ не розуміє отого безумства, отого, отого дебілізма, отого всякого. Так, у нас так само його є, хватає, хватає. І, і у кожного ще воно десь там є. Ну, десь трішечки там, якісь такі от моменти десь спостерігаєш, вичищаєш десь там, так? І є так само у нас на території України такі самі є, багато є таких самих. Так от, енергії, які очищують землю від безумців, вони спочатку мають їх проявити. Безумців, щоб всі побачили оцей дебілізм повний. А потім вже з цим щось можна зробити. Ти вже хоча б на фоні бачиш їх, хто ти є тут.
Це так, як колись було, хтось писав, не пам'ятаю хто, чи це Волш писав, чи це Толле писав, хто це з них писав, що кожен ранок я йду на роботу по одній і тій же вулиці. І завжди на одному і ті, тому ж місці стоїть бо, ну, жінка-бомж. Така собі брудна така, коси не миті, одежа брудна, сама вона брудна, завжди така стоїть. І він ходив завжди, от, і давав їй долар, клав туди в ту шапку якусь там, чи не знаю, коробочку. І так де багато років, кожен раз він йшов, і вона отак от стояла. І одного разу він не витримав і каже, підходить і каже: жіночко, ну невже ж ви не можете помитися? Я кожен день даю вам один долар. Ви його берете, ну невже ви не можете помитися, купити собі одежу? Ви ж так само можете це зробити, приведіть себе в порядок, щоб ви все. І став їй говорити. А вона так стояла, дивилась на нього і каже: так, ти даєш мені долар. Так, я тут стою така брудна, така неприємна, така ось я. Але якби я тут не стояла отака, звідки ти знав би, який ти зараз і взагалі? Розумієте? Звідки б ти знала би, наприклад, ти, там я, яка ти, якби навколо не було тих, хто тобі покаже. Просто себе проявить, і ти на фоні цьому бачиш оцю свою е, унікальність, наприклад, кожного з нас. І я кажу вам, люди неповторні, мудрі, ви дійсно неповторні. Такого досвіду, як у вас був на протязі всього періоду існування, не було ні в кого, тому що все по-різному. Тобто я вам донесла інформацію, що сама страшна кара, ми її вже бачимо з вами. І це є не той суд, там навіть в Гаазі. Хай він буде, але поки вони до нього дотягнуть, там буде повна кришка. Повний буде сплющення свідомості буде повністю. І все. А далі будемо бачити. І так, дякую всім за увагу. Якщо була цікава інформація, будь ласка, діліться нею. Якщо ви маєте свій погляд, будь ласка, пишіть в коментарях. Або просто поставте вподобаєчку, і нехай це відео набирає більше розповсюдження завдяки вам. Дякую, друзі, вам, всього вам найкращого. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, як завжди, до наступних зустрічей. Залишаю вам посилання внизу, там, де кому потрібні контакти, будь ласка, звертайтеся до мене за персональними консультаціями, приходьте навчатись в мою школу вищої інтеграції людини. До наступних зустрічей. До побачення.